Всім привіт! Мене звуть Олена. Сьогодні буду шити сумку через плече типа бананку. В мене є така запчастина від курточки, вона вже простьобана і має такий тонкий шар синтепона. Вона приємна, гарно буде митися, і тому я її буду використовувати. Для підложки, для внутрішньої частини я взяла ось таку тканину. Також буду для ущільнювати ще, тому що тут тонкий шар, слімтекс. Також мені потрібно буде дві молнії і собачки до них. Для цієї історії я зробила викройку. У мене тут 12 см, тут 29 і знизу 12. Провела прямі лінії і чуть зробила закруглення. Буду робити припуски на шов 1 см. Тут в мене вже враховано, я зараз обійду і виріжу, і буде припуск на шов 1 см. Також треба буде середню планочку, яка буде давати толщину. Я її вирішила взяти 6 см плюс 2 см на припуски, тобто буде 8 см планочка. А длину треба буде порахувати, поміряти лінійкою, скільки тут вийде. Виріжу викройку, нанесла малюнок для стежки, підклала слімтекс і підкладку для сумки. Сколола булавками, тепер буду стягати. Починаю строчки зверху вниз, з центра вліво, а потім з центра вправо. Кожну строчку починаю зверху. Стежку одної половинки сумки я вже зробила. Як вам, може, вам видно, то вона якби має 3D, що ли. Ось ця стежка, яка була по самій тканині, вона якби зверху. А так як стягалась потім ще з додаванням іншого шару, то виходить, що тут якби два шара стежки – верхня та нижня. Верхню частину, якщо б прострочити, наприклад, якимось іншим кольором, ну, наприклад, світлим, то вона би була якби над тим, що потім строчилась вже зі всіми шарами. Я, може бути, ось тут буду строчити, ну, наприклад, внутрішню частину якимось іншим кольором, не знаю, ну, може бути, спробую.
Малюнок такий же самий, тільки тут великі квадрати світлими нитками я прострочила, а тут все в тон. Малюнок такий самий, но виглядає інакше. Тут такий, вроді як один малюнок, а тут вроді як інший. За рахунок того, що стежка двох шарів була проведена, то він має такий об'ємний вигляд. Тому можна користуватись такими нюансами і робити різні стежки. В сумочці в мене буде три кармашка. Це звичайний карман. Тканина во всіх карманах в два слоя і просто простягана. Це кармашек на молнії, теж простягана внутрі. І цей кармашек буде молнія зверху. Теж два слоя простягана. Перший кармашек, він найпростіший. Просто тут прострочити і вивернути. Це звичайний накладной карман. Зверху прострочити, а потім пришити прямо на внутрішню частину. Ось так. Карман з молнією. Відстрочили і вставили бігунок. Пристрачую молнію до сумки.
Прикололи і пристрочили так же само. Для зменшення товщини треба вирізати слімтекс чи підложку, яку ви використовуєте. Потім я прикладаю накладний карман і його пристрочу. Обстрочили по периметру, тут скосили, тут зрізали куточки, тут потрібно зрізати куточки, вивернути та обстрочити за потребою. Приклали карман, пристрочили по строчці, якою пришивали молнію, зайве відріжу. І закриваємо молнію під отстрочку. Кармашки пришити. Це один, навіть два. І тут один та інший. Тепер залишилось з'єднати за допомогою цієї планки. Залишилося пристрочити планочку. А тепер пристрачуємо по колу.
Сколола булавками, прострочила спочатку дно, відмітила середину і потім цю частку, цю частку і сюди буду строчити в цю сторону. Обробляємо шов. Для цього потрібна коса бійка 3,5 см в мене. Прикладаємо бійку, а строчити потрібно з тієї сторони шов в шов. Тобто бійку підкладаємо під низ і строчимо по периметру. Обтачку я пристрочила на машинки, а далі буду пришивати її руками. Я не буду робити зайвих строчок.
Сумочку я вже ношу, відео викладаю тільки зараз. Мені ця сумочка дуже подобається, тому що я зробила всі кармашки, всі розміри саме для себе. Тому кожен може зробити собі подібну сумочку, тільки підкоригувати під свої потреби. Я сподіваюся, це надихне вас зробити щось подібне, і ви будете носити цю сумочку з задоволенням, яку самі собі пошиєте. Бажаю вам гарних успіхів, до нових зустрічей, пока-пока.